Всім доброго дня. Поділюсь відгуком про покришки для велосипеду Schwalbe Hurricane Performance. Дуже їми задоволений. Коротше, до цього в мене були Kenda K Red. Ну, вони теж, в принципі, непогані, але вони такі трошки тверді і жорстковаті. А ці, у них теж хороший накат, не гірший, ніж K Red, а може ще й кращий. І вони такі, знаєте, м'які і еластичні. Тобто, от навіть стики між плитами, коли проїжджаєш, то вони так якось так м'ягенько проїжджають, ну так, як типу на пневмопідвісці, хоча тиск тут в мене 3 атмосфери. Ну, 4, ой, чи 3 бари, типу. Ну, взагалі всі покришки треба качати від 2,4, по-моєму, до 5 бар, якщо не помиляюся. Ну, 3 — це такий оптимальний варіант, що вони і не сильно м'які, і не сильно жорсткі. Ну, тобто і накат нормальний, такий оптимальний, я вважаю, тиск. Коротше, так що всім рекомендую. Ну, вони взагалі розроблялись для електровелосипедів. А там, звісно, як відомо, ефективна їзда з мінімальним тертям — це понад усе. Тобто, в принципі, воно десь так і є. Воно десь так і є. Так що так. Позитивні новини, скажімо так. А то постійно щось жаліюся, жаліюся. А тут є щось позитивненьке. Зараз я ще зупинюсь і покажу вам їх на сонці зблизька. Ну, це вже катаюся на один день. Тобто, бачите, оця штука зберігається. Ну, не стирається, оце, як би сказати, заводська оця штука. Ну, як при відлитті колеса, яка залишається. Оці теж такі штучки еластичні. Коротше, класна резина, така еластична. Ну, задоволений. Одним словом, задоволений. Так що так.